Тож Польща – на диво плоска країна в Центральній Європі, яка протягом історії пересувалася то вліво, то вправо, із давніми традиціями демократії та неймовірно глибокою приналежністю до католицизму. Сьогодні ж ця країна розвивається ледь не найшвидше на континенті. Як до такого дійшло? На території нинішньої Польщі тисячоліттями жили люди із різних древніх культур, всілякі кельти, германці і так далі. Але справжнє діло почалося в X столітті. Тоді такий собі князь Мєшко І об'єднав місцеві польські лехітські племена, які здавна жили у тих краях, а після того прийняв для себе і своїх земель християнство. То було 966 року. Наступний князь Болеслав І став першим королем Польщі і захопив іще купу територій. А далі, далі все було складно. Польща то втрачала землі, то здобувала. Правителі здебільшого не ставали королями, а потім все взагалі розпалося на окремі князівства. Дуже схоже на історію України, чи не так? Ну а 1226 року стався просто дивовижний прикол. Один польський князь запросив до себе Тевтонський орден монахів-лицарів, аби вони помогли воювати із язичницькими племенами балтів у місцині, яка звалася Пруссія. В результаті ті запрошені німецькі монахи заснували там свою державу, а потім століттями воювали проти Польщі. І згодом взагалі Польщу поділили. Але про це пізніше. Загалом же в ті середньовічні часи польські правителі здебільшого воювали на півдні з чехами і на заході з німцями. Але все змінилося, коли польським королем став такий собі Казимир III. За його правління вирішили, що біс із тими Померанією і Сілезією, нема чого за них воювати, і почали захоплювати землі на сході, себто ті, котрі до того були у нас. Час для цього був якраз зручний, бо Русь розвалили монголи і чума, які Польщу порівняно оминули. Рух Польщі на схід почався 1349 року і закінчився через майже 6 сотень років у 1945-му. Словом, після отого Казимира III його династія загинула. Він не мав нащадків. Влада в Польщі перейшла до угорського короля Людовіка, чи Лайоша, якщо хочете по-угорськи. Від нього до його дочки, а від неї до її чоловіка, котрий був великим литовським князем Ягайлом.
От тоді справи Польщі пішли на злет. Невдовзі нова литовсько-польська династія володіла цілою купою земель. Польська культура почала ставати найпрестижнішою у Східній Європі. Війни проти тевтонців, турків, татарів і проти Москви були успішними. Міста росли, розвивалась освіта та наука, словом, суцільний прогрес. А ще Королівство Польське було одним із небагатьох місць на континенті, де поки ще нормально ставилися до людей різних віросповідань і де радо приймали євреїв. В той же час шляхта, себто польські аристократи, отримували все більше і більше прав. Їхня роль росла, і з часом вони уже мали свій парламент, який звався Сейм. Ну а 1569 року Польща із Литвою об'єдналися у Річ Посполиту, одну із найпотужніших країн Європи того часу. А незадовго після того вмер король. І так сталося, що у нього не було нащадків. Знову таке вже вдруге сталося, жах якийсь. На той момент шляхта і магнати мали уже такий вплив, що вирішили, що королів просто будуть обирати. Відтоді так і робили. І обирали їх при тому здебільшого із іноземних династій – французів, угорців, шведів чи німців. Королів поляків було лише декілька. То був час найбільшого розвитку і потужності Речі Посполитої. Але помаленьку він ішов до кінця. Поступові обмеження прав православних і неймовірне посилення кріпацтва спричинили козацькі повстання. Так, повстання під проводом Хмельницького ослабило Польщу, призвело до втручання Москви і до нападу шведів. І це все було водночас. Той весь безлад в історії зветься потоп. І з тим потопом тоді ще якось розібрались, хоч і втратили частину України, але краще не ставало. Постійні громадянські війни шляхти з королями, нові війни зі шведами, Росією і турками просто довели країну. Загинула ціла купа населення, економіка була слабка і всюди були руїни. Хіба за короля Яна III Собєського ще було якесь покращення, але потім у внутрішні справи Речі Посполитої все більше і більше втручалися сусідні держави, бо ті внутрішні справи були просто анархією. В результаті країну поділили між собою Росія, Прусія та Австрія. Причому тричі вони поділили її тричі. Спроби реформувати країну, як то Конституція 3 травня, до речі, одна із перших у світі, чи спроби спротиву, як то повстання Костюшка, не мали жодного успіху. Польща зникла із карти світу.
Тим часом то було уже 19 століття, а в політиці Європи крутився такий собі Наполеон, який усе завойовував. Польські діячі вирішили, що, може, якщо то допомогти французам, то вони допоможуть відновити Річ Посполиту. І дійсно, польське князівство Наполеон створив. Але сам свої війни програв. Незручно якось вийшло. Оте польське князівство після програшу Наполеона включили в склад Російської імперії, назвали Польським конгресовим королівством, і воно було таке трохи автономне. А ще з міста Кракова після того всього зробили окрему республіку. Хоч щось позитивне здобули. Але цього було мало. Полякам потрібна була нормальна незалежна Польща, тому відбувалися повстання. В Російській імперії в 1830-му, потім в Австрійській монархії в 1846-му, потім знову в Австрії, а ще в Німеччині в 1848-му і нарешті знову в Російській імперії в 1861 році. Всі ті повстання програли, і права поляків обмежили ще більше. А ще виявилася цікава ситуація. Подекуди польські селяни були більш готові виступати зі зброєю проти власної польської шляхти, ніж проти імперій, які Польщу поділили. Ну, це якось не діло. Так бути не може, подумали польські інтелектуали, і почали займатися освітою, бізнесом, фінансами і всілякими такими модерними штуками, щоб розвинути своє суспільство. І це був успіх. До початку Першої світової уже існували різні польські політичні партії, польські бізнесові організації і все в цьому плані. Поляки були готові боротися за свою державу знову, і цього разу із ними було усе суспільство. Тільки от було кілька різних поглядів на те, як саме це має виглядати. Дві основні течії – це націоналісти Романа Дмовського, яким треба була Польща лише із поляками, і соціалісти Юзефа Пілсудського, які хотіли щось типу федерації з іншими народами колишньої Речі Посполитої. Свої ідеї вони просували як серед поляків, так і в широкому світі міжнародної політики. Ну і коротше, коли Перша світова закінчилася, сильні країни світу цього були уже переконані, що визнають незалежну Польщу. Залишалося лише її створити і взяти землі під контроль. Так, республіка була проголошена. У населених поляками краях люди піднімали збройні повстання за приєднання до новоствореної польської держави, а ще провели кілька референдумів. Ну і, звісно, почалися війни із такими ж новоствореними сусідніми державами. І з українцями, і з литовцями, і з чехословаками теж. Але найпотужніше із російськими більшовиками.
Польща тоді феноменально виграла і отримала польські етнічні землі, а ще трохи українських, білоруських і литовських. Виявилося, що то небезпечна суміш. Спершу у новій державі, як то прийнято в нових державах, було складно. Там, наприклад, були першого президента убили через 5 днів після вступу на посаду. Жах. Ну а потім взагалі демократичний уряд скинули і владу захопили авторитарні сили раніше згадуваного Юзефа Пілсудського. Вони проголосили так званий курс санації. Так воно й тривало із певними репресіями, складною економічною ситуацією та конфліктами із сусідами аж до Другої світової війни. Та найбільша в історії війна почалася, як відомо, саме із нападу на Польщу. Країну поділили нацисти і комуністи навпіл. Героїчний опір не мав успіху. Усюди були смерть і руйнації. Почалася боротьба у підпіллі. Найвидатнішою операцією руху опору було Варшавське повстання, яке, втім, програло. Водночас на окупованих нацистами землях почався жахливий міжетнічний конфлікт між українцями та поляками, який забрав десятки тисяч мирних життів. Нині його знають як Волинську трагедію. Попри усі численні намагання визволити свою батьківщину, по закінченню Другої світової Польща була окупована знову. Цього разу совєтами. Загальні ж наслідки війни були катастрофічними. Країна втратила мільйони життів, майже усе своє єврейське населення і була великою мірою зруйнована дощенту. При цьому змінилися кордони. Східні землі, населені здебільшого не поляками, стали частиною совєтських України, Білорусі та Литви. Натомість Польщі відійшли західні землі, котрі раніше були в Німеччині. Після кількох обмінів населенням у кордонах Польщі залишилися майже виключно поляки. В такому розкладі справ почалася радянська окупація. Саму країну перейменували на Польську Народну Республіку. У підкомуністичній Польщі відбувалися репресії. Економіку зробили плановою. Вільну пресу, вільні вибори, місцеве самоврядування і приватний бізнес заборонили. Все було зроблено на совєтський манер, і усі важливі рішення мали узгоджуватися із СРСР. Але все ж ситуація була легшою, ніж у самому Союзі. В Україні, наприклад, обмеження і утиски були ще сильнішими. Так усе тривало до 1980 року. Тоді почалися масові протести робітників. Вони організувалися у профспілку під назвою «Солідарність». За короткий час це переросло у масштабний суспільний рух за зміни і, зрештою, за свободу.
Комуністична влада почала нищити солідарність, людей ув'язнювали, ввели військовий стан. Але час совку підходив до кінця. До кінця 1980-х комуністи не мали ні можливостей, ні сили на опір демократії. Без жодного насильства у 1989 році закінчилася комуністична диктатура у Польщі. Повернулася свобода слова, вільні вибори і капіталізм. Першим всенародно обраним президентом Польщі став голова «Солідарності» Лех Валенса. У 90-х роках Польська республіка різко розвивалася. Хоч влада переходила від демократів до колишніх комуністів і назад, рух країни був чітко західним. Успішні реформи і примирення із сусідами, для яких Польща обрала стати союзником, були шляхом до успіху. 1999 року Польща стала членом НАТО, а 2004-го вступила у Європейський Союз. 2010 року в результаті жахливої трагедії із падінням літака під Смоленськом загинула фактично уся польська владна верхівка разом із президентом. Але країну це не зупинило. Сьогодні владу у Польщі тримає консервативна партія «Право і справедливість», певні дуже суперечливі рішення якої спричиняють до конфліктів уряду країни із структурами ЄС. Попри це, польська економіка розвивається ледь не найшвидше на континенті. Політичний вплив Третьої Польської республіки росте, тим більше відколи вона стала ключовим гравцем у протистоянні Заходу із Росією і прийняла сотні тисяч українських біженців. Після сотень років випробувань, злетів і падінь, сьогодні Польща є однією із нових сил єдиної Європи.